Соняшникове насіння спочатку лущать, потім подрібнюють, а потім віджимають. Залежно від способу віджиму та обробки і з'являються різні види олії. Зараз ми побуваємо на підприємстві та побачимо, як же народжується цей продукт.
Середня врожайність соняшнику дванадцять-двадцять центнерів з гектара. Із цієї кількості отримують від восьмисот до однієї тисячі двохсот літрів олії.
Переді мною проходить українське золото. Це справжній національний стратегічний продукт. У цій пляшці олії результат виснажливої і тривалої праці сотень і сотень людей. А як починається і чим закінчується цей ланцюжок зараз перед вашими очима?
Якість соняшникової олії залежить від якості насіння соняшнику, що надходить на переробку, а також термінів та умов його зберігання перед віджимом. Основними якісними характеристиками соняшникового насіння є олійність, вологість і термін дозрівання. Олійність залежить від сорту соняшнику і від того, наскільки тепле і сонячне видалося літо. Чим вище олійність соняшникового насіння, тим більший вихід олії. Насіння, що надходить на переробку, має бути добре очищеним, вміст сміття не перевищувати одного відсотку, а битого зерна – трьох.
Оце є сміттям, яке подальше просіється на сип- на ситах і е, відвантажується. На виробництво це вже не поступає. Чисто і далі із насіння соняшника також виділяється з наважки, вибирається смітна домішка, на прикладі органічних, і визначається олійна домішка, що також впливає на якість олії.
Перед переробкою насіння додатково очищують, сушать і відділяють його шкірку від ядра.
Семена после очистки и сушки подаются в приемный бункер. Дальше транспортными элементами подаются наружки. В семеноружках происходит обрушивание.
Обрушене насіння розсівається та пропускається через набір сит, що розділяють зернятка за розміром. Лузга відсіюється та йде на спалювання у котельню або на грануляцію.
Очищені ядра соняшника потрапляють на вальцеву установку. Там всередині крутяться два вали, вони подрібнюють насіння. Потім це насіння йде на смаження, а вже посмаженим воно потрапляє під прес, де вичавлюється олія.
Ми бачимо перший віджим соняшникової олії на шнековому пресі, але споживачеві такий продукт пропонувати ще зарано.
Отжим масла происходит за счет создания давления по всему шнеку. Через зерные пластины масло проходит, а твердые частицы, э, так называемый жмых, идет ближе к выходу, уже обезжиренный жмых, обезжиренный продукт.
Первинна олія стікає до резервуару для початкового очищення шляхом відстоювання. Тверді часточки повертаються на повторне смаження та вичавлювання, а олія проходить через фільтри та тече до цеху рафінації.
Очистка масла происходит несколько этапов. Первое – это гидратация масла. На гидратации масла происходит удаление фосфатидов гидратируемых. То есть в масло добавляется вода, на центрифуге смешивается, поступает в коагулятор, емкость выдержки, и поступает на сепаратор, который мы видим, он стоит как раз, это сепаратор. Здесь происходит отделение фосфатидной эмульсии, то есть вода с фосфатидами. Дальше идет на дальнейшую переработку.
Можливо, перелік термінів когось із глядачів і надихне податися до гуртка юних хіміків, але все ж ми цей перелік призупинимо. Скажемо лише, що наступні технологічні процедури з олією – сушіння, відбілювання і холодна нейтралізація – підпорядковані одній меті – отримати продукт без смаку і запаху.
Остаточне очищення олії називається дезодорація, і цей процес відбувається у цій металевій колоні. Через потік олії подається гаряча пара, яка видаляє із продукту смак, запах і колір. І вже очищений повністю продукт охолоджується, а далі йде на розлив.
Перед фасуванням олію ще кілька разів фільтрують. Останні, найтонші, п'ятимікронні мішечні фільтри встановлені на її шляху вже перед розливом у пляшки. Майже вся вітчизняна олія розливається у пластикову тару. Зазвичай лінія розливу починається із ділянки виготовлення пляшок.
Аппарат емкостного типа, то есть разливается по уровню налива, допуск, э, э, электронная система контролирует температуру налива, и плюс еще операторы производят ручной контроль веса, то есть э, гарантия налива в пределах э, действующего Д С Т У.
Заводські хіміки не лише контролюють технологію виробництва від вхідного контролю до якості напівфабрикатів та продукту на виході. Кожен зразок відвантаженої партії олії вони зберігають протягом усього терміну її придатності. Так роблять і з метою власного розслідування у разі претензій із боку споживачів.